Трактора. Ось сраковозка така в село по городах їздить, бараболю бабкам копать. А ось трактор, яким вже можна вийти там на якихось пару гектарів. Хлопці, а в чому основна відмінність? Там і там КМ мотор, там і там редуктори, ну то таке вже, то що поють продавці, поняв, то що все чепуха. Сама головна відмінність йде, ось тут я покажу, задній мост. Показую самий дешевий. Мост, як моя рука. А коробка на муфті, тобто гібка муфта з'єднує коробку мотор. Це постійно у вас буде слабе місце. Три передачі, діапазонів мало, сама шестерня менша і, відповідно, ресурс набагато обмежений. Вот. Ну і візуально навіть зрівняйте. Це теж такі. А, ось о, більший. Вибачаюсь, то однакові. <laughs> А, ось о, більший. Ось о, бачите? Да, ось о. Теж Сінтай XT. Мост, коробка. Даже візуально блок коробки більше, відповідно, і січення шестерні там більше, і шестерні стоять грубші, і відповідно, саме головне, що і 8 на 8 коробка, віддільно повишена, понижена, бокова куліса, як кентаври Есці. Ну і бачите, тут сам блок коробки, якщо підійти і тут показати, яка вона є коробочка. Просто прямо, так. І тут о. Даже візуально видно воно, що це інша коробка. Це раз. Друге, на вантажопідйомність навісного. Тяги більші, грубші, розчитані на більший підйом. Тут вже можна повноцінно ввалювати. Косить метр 35 косою, фрезу саму важку на метр 40 вчепить. Плуга 2,25, ого, там молнія <laughs> така була. Там валить дощ, вчепить. Цим же трактором можна ввалювати. В поле на 3, на 5 гектарів виїхав, ви собі поробите роботу. Цей трактор менший, легший, передачі менше, муфта, мост слабший, швидше буде сипати, якщо їм ввалювати. Вот, тому ось вам і різниця. В грошах різниця невелика. Зараз є моделі на 4 плюс 1, які можна взяти фактично там за 5,5, навіть за менше торгувалися. Вот. Такі, во, там 4950, 5100, хто як продає. Різниця, ну, не супер велика. Ну, там 300-400 доларів. Хорошо, 500, хай буде. Ну, різниця, що ви отримуєте по ітогу, то колосальна, то інша техніка. Та навіть по колії взяти. Тут метр 20. Тут ви собі заходите в любі рядки стаєте.
На 60 спокійно. Тут метрова колія. Її не відрегулюєш ніяк, з ній нічого не зробиш. Тобто ви обмежені, ви в 60 не станете ніяк. Вот. Ще ТРК, які задньопривідні, там ще можна виставити. В повнопривідних, от попередку, все, от це ваша колія. Хіба диски перекинуть місцями. Все. Тобто це теж момент, хлопці. Понімаєте, в чому діло? Обирайте техніку з розумом. Якщо у вас бракує коштів, вам треба максимальний об'єм роботи робити. Взагалі, ідете, дивитесь до Шифена. Ідете, дивитесь до Шифена. 4 там від 4 тисяч з передком, і ви собі тут вже маєте всі ж ті опції, що там на 8 передач, і коробка, і колія, і вага, і все тільки дешевше за счет приводу, за счет того, що один баняк. Ну хер на нього, чесно скажу. Якщо все-таки хочете без ремнів і щоб працювати, от моя порада. Зараз їх є багато. Вот, якщо конкретно треба без ремня і щоб багато ввалювати, працювати, беріть на четверки коробці. 4 передачі, 8, 8 плюс 2, то з повишеними, з пониженими. Бачите, і грузи більші, і півося крепші. Вот. І колеса вищі, і весу більше. Відповідно, вес грає вам ролі дуже багато. Вот. Вага трактора. Тому майте на увазі, оце вам буде в поле. Оце вам буде по огородах їздити, бабкам картошку копати. Поняли? Вот. А оце буде на підоранку, під фрезу, під борону, навіть дискову, цю метр 30 важко тяне по чорнозьому. Ну, тяне, ну таку важкувато. Цей метр 50 може вже волокти. Різниця є? Різниця є. В роботі воно покаже себе? Покаже. По-любому. Тож просто люди не розказують, людям треба найдешевше втюхати, аби втюхати, щоб три циліндри, щоб без ремнів, саме дешеву халтуру. Даже 220 ці, сука, 220 одно якісь двохциліндрові ще завозять до потоп. То, що його потім не обслужиш через 2 роки, їх не буде. То, що там ці навіть трьохциліндрові GD мотори 380, ну вони кончені, їх майже нема. Це не кажуть, а зачем людям казати? Хай купують, щоб дешевше, щоб капот блищав, побільше, вибачте, впіздячить капота побільше, щоб він тако капот блищав, там якихось буквів наліпить. XXL, бляха, як на презервативах. І нормально люди схавають, а потім воно буде в нього, бляха, дід вийде собі робить по селі, у нього буде постійно почне сипати, бо він буде в ньому ввалювати по 1000 мотогодин, там, по дві на сезон, по три. І буде замінити сервіс. А вот добавили там 300 баксів, все. Вже стільки ж моментів спадає Знімається. Також в 1000 доларів, от з таким в 1000 доларів, навіть в 900, різниця, жинму берете, все. Жинми похер, де ви, в якому лісі ви застряли, яку ви фуру витаскуєте з болота. Джинма от буде їхати, буде крутитися під собою колеса, закопається в землю, по вихлопну, но коробка не здохне, поняли? Теж різниця. Ну то ж ніхто не каже, треба було продати. Чим більше продажів, чим більше продаж цього китайського. А як воно буде вже в людей працювати, всім похер. Тому, хлопці, дякую всім, хто дивився. Підпишіться на канал, кому був корисний, звертайтесь по тракторчики. Буду радий допомогти. Підібрати дійсно, щоб потім не проклинали мене і були довольні. О, всім добра.